У кожного з нас є своє хобі або ж спосіб відпочивати. Цілодобово наш час прикутий до різних гаджетів. Ми зависаємо в інтернеті, граємо в ігри та спілкуємося через соціальні мережі. А чи надаємо ми перевагу читанню в 21 столітті технологій та наукових відкриттів? Час від часу люди задаються питанням, чому так важливо читати. Здається, є так багато інших речей, які можна зробити у вільний час: прогулятися з друзями, поспати чи пограти в комп'ютерні ігри. Проте, наскільки важливо іноді приділяти увагу читанню. Коли людина читає, вона самовдосконалюється, розвивається пам'ять, поліпшується мислення. Людьми, що не читають, легше управляти та по-різному маніпулювати їхньою думкою, формувати їхню точку зору на певні ситуації чи події. Вчені з'ясували, що людина, яка регулярно читає книги, тренує свою пам'ять. Для цього не потрібно відводити цілий день, досить однієї години. За цей час мозок отримає, переробить і засвоїть нову інформацію. Якщо на читання книг відводити хоча б декілька хвилин на день, це буде корисним для нашого здоров'я. Не всі люди часто цим займаються, хтось не може приділити достатньо уваги книгам. Як зазначає директорка Українського інституту книги Олександра Коваль, в Україні 27% людей читають більше ніж раз на тиждень. Водночас щоденних читачів в Україні тільки 8%. Це значить, що щоденне читання не є пріоритетом для українців. Проте книжки збагачують культуру країни. Це також важлива стаття експорту, яка приносить країні прибутки і підвищує престиж за кордоном. Тому, щоб популяризувати нашу генетичну спадщину, ми повинні просувати нашу культуру в інші країни.
Читаю, добре читаю.
Як часто?
Кожен день новини читаю.
Я не люблю читати.
Я люблю читати, так.
Як часто ви читаєте?
Професіональну літературу буквально кожен день.
Звичайно, люблю читати, але, на жаль, зараз читаю чисто методичну літературу, оскільки я вихователь у дитячому садочку.
Я люблю зарубіжну літературу, я люблю українську. Я читала Забужку, вона мене так трошки вражає, але вона така трошки, але все ж таки, це все є. А молодь, вона вибирає своє. Я б, може б, цього і не читала, а вона читає.
У мене є книжки в телефоні, і я, коли є свободна хвилина чи свободна година, то я одразу ж книжку читаю.
Иногда. Коли є вільний час.
Коли людина читає, хоче відчути усю атмосферу книжки. Для цього їй потрібне затишне та спокійне місце. Наодинці людина занурюється у читання. Хтось надає перевагу вдома це робити. Наприклад, заварити собі чай чи каву, увімкнути тихенький музичний супровід і насолоджуватися читанням книги. А хтось відвідує спеціально відведене місце для цього – бібліотека, центр творчого розвитку, що надає умови для спілкування між людьми різних поколінь. Вона споконвіку об'єднує біля себе людей, зберігає культурну спадщину та служить гарним місцем читачеві. У бібліотеці є величезний асортимент книг різних жанрів. Там ви можете вибрати саме те, що вам подобається. Від комедійної історії до шокуючої драми, від фантастичного сюжету до детективного оповідання. Все на ваш вибір. Втім, зараз покоління не надто часто ходить до бібліотеки. Люди надають перевагу читанням електронних книг або ж будь-де. Хтось читає у потягу, хтось на роботі, а хтось у школі. Можливо, на бібліотеку повісили стереотип, що це нудне місце з науковими книжками. А може, це вплив гаджетів та наукових технологій. Інтернет сьогодні скрізь, у кожному будинку, офісі, в мобільному телефоні. Зручність користування цим винаходом цивілізації є простою та доступною майже кожному студентові, працівникам розумової праці та й багатьом іншим громадянам. Тож з появою інтернету актуальність бібліотеки трішки постраждала, тому що в мережі не зберігаються авторські права. Туди було занесено дуже багато піратської літератури, тому до бібліотек по книги почали ходити рідше. Але з іншої сторони, інтернет дав нам багато можливостей. Світ розвивається, і бібліотека також.
В бібліотеку дуже рідко я ходжу. Зараз все є в інтернеті, є електронні книжки, Amazon, все що завгодно.
Я не хожу в школі, книжки получала і здавала, і все.
Не ходжу. Бо зараз все є в телефоні, тому я і краще скачаю.
Років 5 назад ходив.
Більше онлайн книжки. Ну, тому що так зручно, не потрібно нікуди йти, скачала собі, читаю.
Не хожу. И я покупаю книги в интернете, читаю дома, в поездах, ну, когда куда-то езжу.
В бібліотеки... Ні, в бібліотеки я не хожу, я люблю онлайн читати.
Ми працівники бібліотеки.
Ну, зараз в бібліотеки саме я не ходжу. <laughs> Я просто читаю онлайн книжки, літературу знаходжу, яка мені подобається різна.
Ні, не часто в бібліотеку, тому що наразі ж можна дуже багато книжок знайти в інтернеті, купити їх та вже онлайн читати.
Свята, які називаються День бібліотеки, і рада, що у нас збереглися бібліотеки, не дивлячись ні на що.
У світі зросла популярність електронної книги. Майже скрізь ми бачимо людей не з книжкою в руках, а з телефоном. Більшість читають онлайн. Справді, це зручно. В інтернеті дуже багато літератури та певних функцій, з яким вам буде зручніше читати. Наприклад, освітлення. Не треба підсвічувати собі місце для читання, можливість вносити швидко свої правки та позначки. Також великою зручністю є те, що в електронній книзі ми можемо змінювати шрифт та розмір букв, зважаючи на свій зір. Також величезним плюсом є те, що можна мінятися книгами з другом, копіювати та кидати один одному. За деякими міжнародними дослідженнями, майже 90% користувачів електронних книг не відмовляються від їх паперових аналогів. Читання реальної книги допомагає розслабитися і при цьому не псується зір. Кожна книжка індивідуальна, вона має свою обкладинку, свій стиль, запах та текстуру. Це окремий витвір мистецтва. Вчені дослідили фізіологічні реакції організму і, зокрема, активність нервової системи при читанні паперових і електронних книг. При читанні реакції були вище в 2 рази. Тобто, коли ми читаємо паперову книжку, ми переживаємо емоції яскравіше, відчуваємо всю атмосферу на собі. Взагалі, чи читати електронні книги, чи паперові, вирішувати кожному на власний вибір. Не думаємо, що друкована книга в майбутньому зникне, хоча інтернет-ресурси розвиваються. Втім, читання не зникне ніколи. Чи онлайн, чи тримаючи книгу в руках, люди будуть продовжувати гризти граніт науки.
Я думаю, ні.
Я думаю, ні. Я думаю, ні. Тому що книжки це, я не знаю, це коли одна справа, коли ти тримаєш телефон, читаєш там з електронної книги якийсь текст, ти, на мій погляд, ти не відчуваєш всього, що хотів донести автор. Я не знаю, тобто це якийсь інтимний момент для читача читати саме друковану книгу, паперову.
Ні, я вважаю, що ні, тому що коли ти тримаєш книгу паперову в руках, то ти якось з нею зливаєшся, ти отримуєш задоволення від цього контакту, і це дуже цінно.
Зникне. Електроніка прийшла. 21 век.
Ні, книжка не зникне. А тому що полістати, а подивитись, а глянути в неї. Це все електронне, воно таке неживе. А у книжки є душа.
Ні. Тому що є люди, яким подобається, тобто сама книжка і відчувати її.
Думаю, нет, потому что мне, например, более интересно читать живую книгу, держа в руках, чем онлайн.
Думаю, що ні.
Ну, <laughs> книга є книга. Онлайн є онлайн. Буде і так, і так.
Книжка, ну, може, як зараз друкована, то зникне. А ну, буде в електронному варіанті більш доступна в телефонах, планшетах, комп'ютерах, то воно, в принципі, зручніше, як нам, молодому поколінню, студентам.
Ну, вважаю, що не зникне, тому що якщо зникне, то це буде все. <laughs> Всі підуть в ці гаджети і все буде. Ні, я думаю, не зникне. У нас народ нормальний, всі. Більшість, мені здається, читає.
У світі є багато винагород за ту чи іншу працю. Книга не виняток. Існує безліч літературних конкурсів та винагород. Наприклад, конкурс творів у жанрі фантастики чи фентезі, фанфест, коронація слова, літературний конкурс для казкарів від «Наш формат» та інші. Щодо теми, цікавий формат історичних оповідань про минуле. В Україні літературні конкурси проводять видавництва, онлайн-платформи, фонди, громадські організації, приватні особи спільно з державними установами. Втім, люди надають перевагу читанню того, що їм подобається, а не те, що популярне або здобуло премію. У кожної людини свій смак. Так і в читанні багато прихильників різних жанрів – комедія, детектив, мелодрама, фантастика. Що читають українці? Насправді в Україні були популярні книги різних письменників, у тому числі і зарубіжних. Втім, з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну російські книги або книжки російських письменників втратили свою актуальність. Тож більшість почали читати наше, українське. У нас досить багато відомих письменників, навіть ті, хто прославився своїми творами на весь світ. Наприклад, Тарас Шевченко, Леся Українка, Марія Матіос, Іван Франко та багато інших. Твори цих митців знає чи не кожен українець. Втім, сьогодні сучасні українські письменники теж користуються неабиякою популярністю. Серед них Андрій Жадан, Оксана Забужко, Тарас Прохасько, Андрій Андрухович. Їх твори читає не тільки інтелігенція, а й молодь. Тож треба читати книжки різних авторів, але водночас популяризувати своє. Адже наша культура, наша спадщина фольклору передається споконвіку.
Тараса Шевченка, Григорія Сковороду, Лесю Українку.
Я би порадила прочитати Ірвіна Ялома «Мамочка та сенс життя», Віктора Франкла наразі, тому що я вважаю, що це дуже актуальна інформація.
Ви знаєте, я, мабуть, не скажу чому, тому що зараз стільки нових письменників, і вони такі дивні, і вони такі цікаві, і вони Я знаю єдине, що дуже багато літератури зараз українською, ну, Забужка, її всі питають.
А я так не згадаю вам. Я так не знаю. Ну, художню якусь літературу <laughs> хай читають.
Я можу тільки Марка Аврелія наедине з собою, тільки українською.
«Психология лжи», Пол Экман, Вадим Зеланд, этого трансферинг реальности и третью не знаю, это такое мое любимое две.
Ну, це ще з дитинства, може, Том Сойер, економіка міжнародного бізнесу і психологічну якусь літературу, психологіка як життя. Це є теж книжка.
Я думаю, в кожного свій смак і нав'язувати комусь щось, ну, кожен повинен прийти до цього якось за життя.
Я пораджу українцям читати ту літературу, яка для них наразі принесе розвиток їхньої особистості та їхньої професійної кар'єри. Тому що у майбутньому та й зараз Україні потрібні професіонали, які будуть піднімати нашу економіку.